Вітаю! Це «Сніданок у Канта», подкаст для тих, хто любить мислити. І в ефірі його постійні ведучі вільний філософ Іван Ільїн і доктор Клочков. Вітаю, докторе!
Не менш, сподіваюся, вільний. Пані та панове, мої вітання.
І сьогодні ми вирішили записати такий спонтанний подкаст, бо нас дещо надихнуло записати.
Ювіляр?
Не зовсім, точніше, мене надихнуло. Це я запропонував цю тему, докторе. Ми сьогодні будемо говорити про його, чи може її, це не має значення, величність випадок.
А я зрадів, коли ви це запропонували.
Да, от, і не просто з'явилося таке натхнення, бо зараз якраз читаю роман «Перверзія» Юрія Андруховича, і там от головний герой Перфецький каже, що, ну, зараз приведу таку недослівну цитату, що ми, ну, фактично живемо у полоні його величності випадку і чи випадку.
Перфецький то є максималіст, судячи з прізвища.
Ну, я думаю, так. Да, в нього все повинно бути perfect. Це такий головний герой, поет, володар, скажімо, розумів, minds, да, такий, який любить поезію, літературу, скажімо так, жінок, що він там любить, гарний алкоголь, так? І, ну, абсолютно.
Тобто він гетеросексуал. Чудова думка.
Вот. І він каже, що ми живемо під владою його величності випадку, і він не знає, чи от зможе він якось уникнути випадковості в житті і жити своїм життям. І тут знову ж згадую слова видатних філософів, що зараз така тавтологія трошки буде, що філософія своїм об'єктом філософування може мати будь-що. От, і сьогодні ми вирішили поговорити про випадок, бо от мені здається, я тут, до речі, можу погодитись з Перфецьким, що Все в нашому житті є випадок, і нам важко уникати цього фактично хаосу, але хаосу узгодженого, хаосу абсолютно логічного, от якщо придивитися уважніше, хаосу абсолютно такого виваженого хаосу, ну, це не буде тавтологію сказати, зваженого хаосу, інколи романтичного, красивого, натхненого.
Ви мені нагадали, любий маестро, випадок із фільму «Тегеран 43». Старий совітський фільм, у котрому герой Костолевського кадрить героїню Білохвостікової. Кадрить дуже-дуже грамотно. Дай нам Боже всім так кадрить. Що він каже? Випадок, що згоріла кав'ярня, яка торгувала прекрасними зернами. Випадок щасливий у тому, що я там був і купив дешево ті зерна. Випадок, що я заварив ту каву і зараз можу, випадково зустрівши вас, вам цю каву запропонувати.
Ну, от бачите, от навколо, ну от, да.
А далі кохання.
І дивіться, завжди я дивлюсь так філософськи на цей світ, завжди найкращі зустрічі, найкращі друзі, от, кохання, да, в нашому житті випадково виникає.
Одна ремарка на полях. У мене склалося враження, що Андре так само вірив у випадок, як я у марксизм-ленінізм. І не більше.
Ну, але ви ж все-таки згодні, що над нами тяжі.
Тільки як спосіб кадрити.
А, тільки в такому. Да?
Тільки в такому.
Тобто ви, докторе, вважаєте, що людина сама визначає, да, без випадковості?
У мене до випадку вельми складне ставлення. Тільки от я справді вважаю, що від мене залежить те, що зі мною станеться.
Тільки від вас, так?
Від Божої волі також, оскільки, ви знаєте, я зараз зняв машкару світської людини в деяких сценах і перейшов до своєї справжньої ролі студента теології.
Ну да, нагадаю нашим, скажімо, слухачам, що доктор у нас теолог і виступає таким дуже студент теології, да, виступає часто богословом.
У студент теології.
А от я, докторе, з вами тут можу подискутувати. Я думаю, що ну,
Це чудово. Аби тільки ви обговорювали не мене, а проблему. В цьому, маестро, я за вас спокійний.
ні, так, да, вас ніколи, а от проблему з задоволенням, тому що от що виникає? Я гадаю, як я вже й казав, що над нами Тяжіє нами, рухає певний хаос. І хаос – це якраз основа Всесвіту, в якому ми живемо. Хаос є, мені здається, можете тут мене поправити, і слухачі можуть поправити, таким батьком
Слухачі точно поправлять.
чи матір'ю абсурду. Але якраз от хаос, мені здається, є найбільш зваженою, такою рухливою силою, яка править нами. І, чесно, подобається мені абсурд і оці такі неоднозначні випадки в житті. От, мені здається, що от, випадку ми багато чим зобов'язані.
Те, що чай удався, це не випадок.
Чай прекрасний, да. Граємо в шахи далі.
Ваш хід, маестро.
Да, а поки слухаю вас.
Я би розрізняв основу і первинність. Випадок може бути первинним станом, але не основним. Це номер один. Чи менше мій хід, чи хід.
Я ставлю зараз так і продовжуємо говорити.
І от про що тут йдеться. Випадок, в даному разі хаос, як випадковість, стихійна, це те, що потрібно упорядкувати. Тобто до промислу світу вводиться упорядковувач. Теологи кажуть, що це божественне, світські кажуть, що це людина, атеїсти кажуть, найшвидше людина без жодного божественного. А ось про що я хотів би зауважити. Одне іншому не заважає. І той хаос первинний, по-перше, він в жодному разі не остаточний, він впорядковується за допомогою волі. І випадок може бути це те, що ми не бачимо, не можемо вигадати йому чіткого пояснення, але він, щось трапляється, це поза нашими знаннями, і ми кажемо, це випадково, це просто те, про що ми гадки не мали, уявлення не мали, пояснити не могли. Але ж треба іноді стрибнути вище себе самого. І тоді ми кажемо, А наскільки моє майбутнє, ось про це йдеться, заздалегідь передбачене. Це те саме, що випадок. Нам не можна уникнути питання про майбутнє і наскільки воно передбачене, наскільки воно може трапитися. Я знавав багато, багато дуже розумних людей, котрі казали, що майбутнє заздалегідь визначене наперед. Вони поміщали людину, ось оці пішаки, якими ми ходимо, оце отак вони розуміли людину. От я ще не походив, але мої фігури будуть пішаками.
Да, і що? Да, ми всі фігури.
Вони мені віддані до... Так от там то й діло, що ми не фігури. Значить, треба шукати інше пояснення, котре наділяє нас більшою гідністю. Питання, а ми штучно цю гідність продукуємо, чи ми віддаємо належне реальності, коли ми про неї кажемо, коли ми її стверджуємо?
Є у мене такі думки на цю тему, що...
Маестро, я дружу з вами, я не можу вважати вас пилинкою і фігурою.
Але ви знаєте моє ставлення, наприклад, до цього світу, і знову згадую багатьох мислителів 20-21 століття, які казали, що ми ставимось до своєї особистості занадто серйозно. І може ми і справді такі, скажімо, такий попіл, просто пісок, яким рухає щось дійсно божественне. І от якраз оця випадковість, докторе, про яку ви казали, вона лежить там десь за гранню.
Я її на місце поставив.
От, ви поставили на місці якраз за оце грань розуміння. Да? От,
На вельми нечільне місце.
да. Тобто ми можемо стверджувати, що це щось таке метафізичне. Да?
Це або те, на що ми не можемо вплинути, бо не знаємо, або на що могли би вплинути, але не спромоглися.
От, ну, знову ж таки, <clears throat>
Не спромоглися, важливо. Отут дуже важлива зарубка, підкреслимо двома лініями. Не спромоглися, хоча могли. І ми називаємо це випадковість, хоча це просто не актуалізація нашого потенціалу, котрий у нас лежить.
а ви думаєте, що у нас є потенціал пізнати те, що лежить за гранню?
Він безмежний.
Ну тут, ну ж таки, можна погоджуватись, можна не погоджуватись. Я думаю, що все ж таки ми можемо...
Лук. Лук. За гранню або ніщо, або божественне.
От. А чи є у нашого розуму сила пізнати божественне?
Оскільки божественне шукає нас не рідше, ніж ми шукаємо його, воно наділяє з нас цією силою.
О, а тут ми підходимо.
Або його нема.
У мене тут або нема, або в мене є теза, а чи не шукає вона нас через випадок?
Це хід якраз мені назустріч зараз, да?
Пішов пішак.
Шага. Окей, зараз я подивлюсь.
А ми як не пішаки.
І тут питання, от у мене питання виникло, чи може оце божественне якраз через оці випадковості спілкується з нами?
На це питання належить давати заперечувальну відповідь.
Чого?
Інакше ми вибуваємо з гри. Ми ніхто, ми ніщо. Ми тільки ця піщинка, на яку скаржиться Гайдегер, виявивши себе, мене, вас, їх, наших слухачів у своєму великому світі. На що ми впливаємо? Всесвіт безмежний. Гадалки нашого часу якраз оперують поняттям суб'єктності Всесвіту, тому що він, бачите, великий. А що з того, що він великий?
Ну, от як мені здається, от ви сказали зараз гадалки, вони якраз тим і користуються, що насправді всесвіт великий, і оці передбачення, які вони продукують,
Так. Я вам розповім, як я вчився власної недосконалості. Не через надмірну вагу, не через нульові успіхи в гімнастиці. Я одного разу стояв і думав про те, який я високий. Я займаю в цьому просторі небагато, 191 сантиметр. Від п'ят до макушки, чи як вона там називається зараз. Тоді біля мене раптом висадився автобус з баскетболістами. Вони почали виходити із автобуса, і я виявився the shortest, найнижчого зрісту. Тоді я зрозумів, наскільки відносне поняття зріст. Тоді я побачив, як молоденький Тайсон, не гігант, знущається над усім світом боксерським, а разом за ним і Девід Туа, маленька шафка, шафа. Я тучка, я хмарка, я зовсім не ведмідь. Він насувається коротенький на своїх високих суперників, і за 20 секунд все стає ясно. Зріст нічого не вирішує. Баскетболісти, боксери, багато хто це вирішує. Гімнастика нуль, спорт не нуль, але все-таки ми є дуже безмежно малими піщинками. Та що це означає? Що наша гідність теж дорівнює долі піщинки у всесвіті.
ну, дивіться, до чого тут гідність до випадковості.
Механічно можна так і подумати.
Можна бути гідним певних випадковостей також.
Або того, що ми маємо за випадковість, але це все напряму є наслідком нашої волі, етики, котру ми сповідуємо, етики наших вчинків, нашого доброзичливого ставлення до когось, нашого сповідання вічного. А раптом потім виявляється те, що ми приписуємо випадковості. Чому випадковості? Ми кували цей випадок, не випадковість, а випадок. Це різні речі, правда? Корінь один, а речі різні. Ми з вами мовознавці, маестро, тому ми знаємо різницю.
Ну,
Випадок не є випадковістю, але цей випадок ми підготували нашим життям.
дивіться.
Зараз крапка з комою і дуже важливий момент. Вибачте, я сьогодні настирний, але йдеться саме.
Та, будь ласка, я з задоволенням завжди слухаю.
Тому я просто запрошую фокусуватися на цьому.
От, ну, тут ви виступаєте як такий 100-відсотковий, мені здається, філолог, і кажете, і теолог, да, і кажете, що випадковості немає, що все вже визначено вищим розумом.
І теолог?
От.
Збігу немає. Ні.
Ні. А от мені здається, що, як казали видатні мислителі, ну, багато хто і, да, будьте здорові.
Кашляти. Перепрошую.
А видатні мислителі казали, і Герман Гессе, мені здається, і у багатьох було таке, що от, Бог, він любить грати, да, от, він такий.
Може, його екстраординарність йому зрадила у цьому випадку?
Ну, подивимось. Тут я, в принципі, можу погодитись, що ви можете говорити, що все передбачене, але...
Я ні, я так не кажу.
О, тут ми підходимо.
Я вам хочу чаю налити, маестро.
З задоволенням я тут зараз продовжу свою думку.
Підставляйте вашу філіжанку.
Дивіться,
Якраз я вважаю, що наша гідність перед Божественним і у наших особистих стосунках з Божественним свідчить про те, що ми самі своє майбутнє нашими діяннями, особливо остаточну долю,
передбачаємо, ви думаєте, да? А я тут, ну,
зумовлюємо, не передбачаємо, а зумовлюємо.
дивіться, а я тут більше погоджусь, може, з Декартом. Навіть, мені здається,
Декарт мені не опонент.
ну, він та й нікому не опонент, він та й не мусить їм не бути, так? Але тут можна замислитись. От я часто цитую Бадью в наших подкастах, і який якраз надихався там. Декарта всі надихались, а він, як відомий математик, А до цього був і Арістотель. От, і математика, знову ж таки, я можу повторювати знову цю тезу, що у нас є така прогресія, вона може бути і алгебраїчна, і геометрична прогресія варіантів. От я в це вірю, і цим не завжди ми управляємо. От, тобто Всесвіт можна називати Бог, вона присилає нам випадки, і ми інколи непередбачувані. От, дивіться, тут знову ж таки, да, у нас такі два кінця, що називається, однієї.
Треба навести лад. Треба навести лад у цьому ланцюжку розумувань треба навести лад.
Давайте наводити. От дивіться, я кажу, що да, спробуємо.
Попробую. Запросіть до слова, попробую.
От дивіться, я кажу, випадковість є випадковістю. От, і тому я казав Мамардашвілі, який, знову ж таки, теж надихався видатними мислителями. Він казав як? Що навіщо бідкатися, навіщо переживати через певні навіть відносини певних людей, адже ми могли зустріти їх, могли не зустріти. І часто це не ми вирішуємо. Тому от, тут можна дуже довго говорити на цю тему. Мені здається, що ми всі є такими піщинками і частинками божественної гри. І правила цієї гри нам до кінця невідомі тим, а можна називати Бог, може, не знаю, Всесвіт, ця реальність робить цю гру цікавішою, бо вона не передбачена.
Подивіться на мене, маестро. На мені зараз рокерська футболка і джинси, правильно?
Да, абсолютно.
Була б на мені гамівна сорочка, це свідчило про те, що я зібрався правити всесвітом.
Ну, на Наполеона ви не схожі зараз.
На прокурора теж.
На прокуратора Іудеї, да?
Так що в нього погана посада, не забувайте. У нас з вами посади краще. Так от, дозвольте внести ясність у тому самому контексті, в якому я її вносив, коли ми розбиралися з рештою проблем. Треба розмежувати предмети віри і предмети критичного ставлення. Ми ставимося критично до того, що є предметом знання, знання набуваються, примножуються, вкладаються в систему, зникають, а потім знову набуваються. А знання про те, наскільки майбутнє передбачено, це не алгебра, не геометрія, не фізика.
Це саме предмет віри. Я в даному разі сповідую, не стверджую, а сповідую те, що моє майбутнє і в моїх руках. Більш того, не автоматично, як кармічні аналітики стверджують. Вони стверджують, як заробиш, так і матимеш. А у християн є ще ствердження того, що не тільки за справедливістю, а за милістю маєш або не караєшся допіру раніше, ніж на це вистачить Господнього терпіння. Тому що Господь – це теж персона. Інакше він не Господь, а закон, абстракція, щось, карма і так далі. Оскільки йдеться про те, що справедливість – це не все, а докази дуже просто привести. Справедливість, якби була єдиним чинником світобудови, то від нас би усіх залишились тільки ремінці. Ми багато чого зробили, щоб від нас нічого не залишилося.
Ну, тут можна, да, казати, що всі ми не янголи, да, якщо би ми або із нами поступали по справедливості завжди.
Не просто не янголи. Та.
Да? Але, знову, чи не рятує тут нас випадок від заслуженого покарання, от розумієте?
Рятує нас милість, а милість може бути тільки від персони, а персоною може бути лише божественне. От в чому справа. Випадок – це що?
Але знову ж таки, тут
А Господь, якщо він є, це хто? А хто має, увага, ставлення?
ну,
А ставлення, от я до вас ставлюся прихильно, маестро, ви до мене ставитесь прихильно. І не по закону дедушки Криладзе, а петушка хвалит кукуха за то, що хвалит он петушку. А йдеться про якесь більш глибоке ставлення.
я забрав у вас пішака зараз і слухаю далі.
А я у вас коня. Ви мене привітайте з успіхом. Тому, оскільки божественне, з моєї точки зору, персона, то воно не то, що нівелює випадок, воно ставить його на те місце, котре випадку належить мати. Не більше, ніж випадку належить мати. От про що я казав. Хай воно буде те, що ми називаємо випадком, це те, що ми не можемо пояснити.
Ну, дивіться.
То ми називаємо випадком, бо ми не можемо дати йому пояснення ні наукового, ні теологічного, жодного.
Ні, ну звісно, тут дивіться, якщо ми кажемо, що Всім заправляє, ну, не знаю, для одних це Бог, для інших Всесвіт.
Я такого не казав.
Де докази? Ми не можемо знати.
А це різні речі, Бог чи Всесвіт.
Я кажу, от, да.
Коротше, ми тягнемо на другий епізод.
Ну, тут, да, колись обов'язково запишемо, але тут був такий епізод спонтанний.
Дуже тягнемо.
Да?
Він не спонтанний, я готувався. І ви теж.
Да, абсолютно.
Ви просто по ночам готувалися.
Ну, всі.
Вимкнувши вайбер.
Да. Всім.
Вам шах, маестро?
Зараз буду виходити, якраз з нього у мене ще багато фігур залишилося. І от якраз. А чи не є цей шах зараз випадковістю?
Ні.
Ні?
Я що зміг для нього, то і зробив. А мене...
Ну, ви зробили, а я був зайнятий розмовою.
А що? А хто мене наділив? По-перше, хто чи що мене наділив? А це те саме, це те саме.
Але ми не можемо знати цього. Дивіться, я кажу, що ми живемо у певній божественній грі.
Якщо це не предмет знання, зрозумів.
І ми оточені випадковостями. І да.
Вам треба...
Тут я погоджуюсь із Андруховичем.
Ви наступного разу не забудьте заспівати пісню Страдиваріус I am the Alpha, I am the Omega. Тому що там йдеться про саме поняття божественного як гру, як гру.
Ну, співати не буде, а от Рембо прочитаю вам в оригіналі, навіть може, голосівки.
Добре, я погоджусь. Хоча я люблю ту пісню про I am the Alpha, I am the Omega. А нам треба буде продовжити дуже з однієї важливої ноти. Хто або що? От у цьому випадок чи не випадок? Нам треба буде це засвідчити і викласти свої аргументи. Наразі час, по-моєму, крапку з комою ставити.
Да, поки крапка з комою, погоджуюсь, зараз будемо відпускати.
І як я вам вдячний, маестро, що ви запропонували цю тему.
Ну, вона цікава, бо от, да, і тут може навіть
Вона маловичерпна. І ми дуже багато скажемо про себе, про світ навколо нас, про можливість божественного знов таки.
так. А тут можна навіть цілу дисертацію написати, кому зараз буде ідея. От.
В наші дні Кант би не захистився, але спробуємо.
Ну, Кант, може, би захистився, а от не знаю, а хто в наші дні ще не захистився в наші дні?
Вчорашній ювіляр. Багато хто.
Ну, Ніцше, мені здається, ні. Не пропустили б там.
О, Гегель занадто складний.
Да,
А цей нашому народу не треба, а цей нашому часі не на часі.
да. Да.
Одним словом, це сумна історія, але зовсім інша.
Коли я... Да, зовсім інше. Да, але от знову ж таки, коли я кажу, що читаю Гегеля, трошки деякі лякаються.
Дякуючи Богу.
А це був «Сніданок у Канта», подкаст для тих, хто любить мислити. І в ефірі його постійні ведучі, да, вільний філософ Іван Ільїн.
Гаряча кінцівка — ваша заслуга. Дякую, маестро.
І зі мною, як завжди, доктор Клочков.
Не менш, сподіваюся, вільний.
Да, дякую за те, що слухаєте.
Пані та панове, чекаємо на продовження, пишіть ваші відгуки.
Да.
Читайте гарні книжки.
І рефлексуйте разом з нами, починайте мислити складно. Ми дуже цінуємо те, що ви дивитесь. Ми бачимо, у нас зараз непогані результати.
Причому складність не заради складності, а заради дійсності.
Дякую, що... Да, і заради себе. Не забувайте ставити нам лайк, Якщо вам сподобалось,
Так ми поширимо і так ми розширимо коло учасників.
не забувайте підписуватись, це дуже важливо теж.
Нам же не компліменти треба, маестро,
Да. А результат нашої діяльності.
а широке коло учасників.
Хай щастить.
Всім дякую, гарного вечора.